Агресивну експансію в Азії Японія розпочала задовго до початку Другої світової. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році вона окупувала Маньчжурію, стратегічний регіон, з жорстокими бомбардуваннями і масовими вбивствами. Через шість років повномасштабне вторгнення до Китаю. Там, у Нанкіні, тодішній столиці, відбувається один із найбільших воєнних злочинів ХХ століття – масові вбивства, зґвалтування. Загалом, за різними оцінками, загинули від двохсот до трьохсот тисяч людей. Японія декларує створення великої східноазійської сфери співпроцвітання, нібито як альтернативу західному колоніалізму. Насправді це ширма. Мільйони людей по всіх окупованих територіях примусово працюють на Японію. Десятки тисяч жінок стають жертвами так званих комфортних станцій, системи сексуального рабства, організованої імператорською армією. Більшість – це корейські і китайські дівчата. сьомого грудня сорок першого Японія нападає на Перл-Гарбор і таким чином втягує війну із Сполучені Штати. До сорок другого року контролює майже весь південно-східний регіон і веде війну на десятках фронтів з Китаєм, США, Великою Британією, Австралією, Нідерландами, Францією, Канадою та Новою Зеландією. До антияпонської коаліції також приєдналися і менші і екзотичні країни, як, наприклад, Домініканська Республіка чи Ефіопія, хоча їхня участь була символічною. Японія мала репутацію безжальної імперії без гальм, табори військовополонених, марші смерті, катування, досліди на людях. Це була війна не за кордони. Американська антропологиня Рут Бенедикт, якій доручили провести аналіз японської культури, у тисяча дев'ятсот сорок шостому році у своїй книжці «Хризантема і меч» писала, що Японія вважала, що в світі панувала анархія, їй необхідно було боротися, аби запровадити ієрархію. Японія, досягнувши об'єднання та миру на батьківщині, здолавши бандитизм та збудувавши дороги, електромережу та сталеву промисловість, яка, згідно з її офіційними даними, дала освіту дев'яносто дев'ять з половиною відсоткам молодого покоління в державних школах, мала, згідно з японськими засновками щодо ієрархії, виховувати свого відсталого молодшого брата Китай. Будучи тієї ж раси, що й Велика Східна Азія, вона мала усунути Сполучені Штати, а потім Британію та Росію з цієї частини світу та посісти належне їй місце. Такий вигляд мала мотивація країни, яка бачила себе новим центром світу, або хоча б цієї частини світу, адже на іншому кінці планети фактично це ж саме провадила і Німеччина. У школах дітей вчили помирати за імператора. У війську солдати мали при собі гранати для самогубства на випадок поразки. Військові посібники використовували гасло, і воно було традиційним, а не спеціально створеним для війни. Протиставити нашу підготовку їхній кількості та нашу плоть їхній сталі. З рядка, надрукованого жирним шрифтом, прочитайте це і війну виграно.